Ну, ми знайомі ще з Революції Гідності. Ну, тобто тоді це була геть юна людина, і я дивився от на це покоління, от тих юних хлопців, дівчат, які прийшли на революцію. <laughs> Це в мене вселяло, ну, надію на те, що в цій країни є майбутнє.
На Майдан я вийшла в перший день, але вийшла з чистою цікавістю, а що це таке, а як відбувається революція, давайте подивимося, що з того буде. А потім, коли нас, студентів, розігнали під стелою, це вже було на цікавість, це була позиція.
Лідерами були от такі люди, як Аліна, зокрема. Ну, тобто ці люди розуміли, що відповідальність за ту революцію на них.
Ми познайомилися восени дві тисячі двадцятого року. Ми обидві були задіяні на виборах до Київської міської ради. Аліна тоді кандидувала, вона там входила тоді в список лідером думки для молоді. Я така, хто це така? З першого погляду вона мені здалася така просто ідеальна людина. Все, що про неї я чула, це ціннісна, це лідер, це доброволець, це політолог.
Насправді, бути опозиційним депутатом в Київраді суперлегко, якщо ти е, маєш совість, честь, гідність і принципи. Все. Це все, що тобі треба мати. І якщо ти любиш реально своє місто, все більше тобі мати нічого не треба.
Ті, хто були на Революції Гідності, не розійшлись по домах. Ну, тобто Аліна почала волонтерити з початку вторгнення. Тобто вона далі відчувала відповідальність за долю країни, не менше, ніж на Майдані. І це для мене, ну, не було несподіванкою. А це для мене було скоріше, ну, таким явищем, на яке, на мою думку, ми таки заслуговуємо як країна. Тобто явище активних людей, які беруть на себе відповідальність за країну.
Досить довгий час, десь півроку, я не могла повірити, що це саме так і є. Десь всередині мене жило це, що не так? Я дуже довго шукала цю ложку дьогтю в Аліні до однієї ситуації, коли вона натурально врятувала мені життя.
Це людина, яка змогла створити службу медичну рівня батальйону, на яку я подивився і думаю, ну тут, тобто, <laughs> все, що можна буде тут покращувати, вони точно дадуть собі раду.
Марік, турнікет є у этого?
Є.
Нижній.
Тебе що уражено? Тільки пальці.
Морфій прийняв, дванадцять. Поняв, поняв, поняв. Так, у тебе.
Просто там було, що це який має бути лідер, який він має бути лідер. Лідер має бути послідовним і робити те, що він декларує, і все. Це Аліна.
Тобто це людина переконання, це людина, яка вміє реалізовувати ці переконання в життя. Я вважаю, що у нас високі шанси на перемогу, бо у нас є такі люди.